Ніби фіолетову шаль накинула собі на плечі столиця Мексики. Тут зацвіла жакаранда, приваблюючи місцевих жителів і туристів. До Мехіко прийшла весна. Жакаранда – вічно зелене дерево, що родом із Південної Америки. Раніше переважно траплялося в Бразилії. Нині жакаранду вирощують в Африці, Австралії та Євразії. А до Мексики її завезли коло 100 років тому. У той час президент Паскуаль Ортіс був зачарований цвітінням сакури в Вашингтоні. Він вирішив прикрасити такими деревами й Мехіко. Але ландшафтний дизайнер Тацугоро Мацумото, який жив у Мексиці, сказав, що сакура не виживе в місцевому кліматі. Він порадив посадити жакаранду. Про це дерево він дізнався, коли жив у Перу. Жакаранда означає «запашний». Назва походить із гуаранійських мов. Тепер її ще називають і фіалковим деревом. До речі, деревина жакаранди дуже цінна, а екстракти листя, плодів і квіток мають антибактеріальну властивість. Їх використовують у народній медицині. Жакаранда добре почувається в тропічному та субтропічному кліматі. Багато видів цих дерев вирощують як декоративні. Дуже популярна жакаранда мімозолиста з папоротеподібним листям.